Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися одним із своїх напрацювань у роботі з родом. Я зараз активно вивчаю тему роду, закони роду, що таке родовий егрегор, ці всі моменти, да, і визначила я свою роль в роду, своє призначення. Також щосуботи я роблю помини роду. І ось що сталося. Я знаю про те, що у складні моменти нашого життя ми маємо право звернутися до свого роду по допомогу. І особливо про це знають душі, ті, що втілені як хранителі на землі. І вам буде дано знати впродовж життя, що ви хранитель, як дано було знати мені. Ось я склала перелік своїх потреб, як фізичних, так і нематеріальних, і озвучила цей цілий список у простір із проханням допомоги. Так тривало десь із тиждень. Я щодня приходила на город, в мене там є спеціальне місце, де я відчувала максимальний зв'язок з родом, там природа, спокій, і працювала таким чином. І потім за звичкою я сиджу і думаю, а що ще такого попросити? Може скоригувати якесь прохання. І тут неочікувано для себе я розумію те, що більше не хочу просити нічого. Відчуття таке, що всі потреби закриті, і хочеться тільки от насолодитися оцим відчуттям єднанням з роду, оцим зв'язком. І це дуже важливий момент. Це ознака того, що я піднялася зі стану жертви у стан творця реальності. Тому вивчайте рід, родові закони, своє призначення в ньому, і все у вас буде добре. Процвітання вам і вашим родам!